У Лубенському районі 58 дільничних виборчих комісій, які відкрилися вчасно, розпочали свою роботу. Поки що голосування йде в спокійному такому темпі. На 14 годину дня проголосовано більше 30%, проголосувало більше 30% виборців. Оперативну інформацію наступну ми збиратимемо на 17 годину. Сподіваємося, що з врахуванням людей, які голосували за місцем перебування, явка виборців значно збільшиться. Здебільшого, так як і завжди, це люди середнього та старшого віку, більш відповідальніше і серйозніше до цього ставляться і йдуть на виборчу дільницю таки більше людей такого віку, середнього і старшого. Молоді менше. І в самих виборчих комісіях люди старшого віку, звичайно, що радує те, що коли бачиш людей молодших, і хотілося б, щоб все ж таки молодь думала про своє майбутнє і робила хоч найменші кроки для того, щоб щось змінити нам у сьогодні, і завтра, і в майбутньому.
А ми думали, що ви вийшли через чорний.
Ну, явка десь, ну, не можна сказати, що активно.
Активно, не активно.
Ну, в основному 700 чоловік у нас проголосували, да? Скільки вже зараз, на даний час, скільки проголосувало? 718 чоловік.
718 чоловік.
Так що
Здебільшого по вікових категоріях, ну, як ви сиділи.
по вікових я оце дивлюся, то в основному самі пожилі люди, молоді майже немає.
Ну і так усюди.
Майже немає, да. А так усе чесно, добросовісно, порушень ніяких, зауважень ніяких.
Порушень ніяких не.
Так що все в нас, всі на містах, всі працюємо, і я думаю, що так і закінчимо вибори.
До 20-ї, да?
До 20-ї години, а потім починаємо вже зводити бюлетні, які, як кажуть, <laughs> і будемо тоді вже ж підбивати підсумки.
А потім. Так як воно було?
В общем, бабушка
Прийшла.
В общем, нічого не
дуже стара, вона без дітей, взагалі одинока. Ну, бабушка з дідом.
було кому провести.
Ну, немає в них дітей, щоб прийшла дитина, там хоча б продиктувала їй, понімаєте? І попросили
Дідушку свого.
дідушку свою, він разом з нею зайшов в кабінку і
Не було там ніяких ні викриків,
Та ну які?
не
нічого.
Ні.
зафіксовано нічого не було.
Дільниця відкрилася вчасно, о 8 годині, були зразу ж перші виборці. Зустріли ми їх привітно, трошки були проблеми з світлом, але ми це все швидко вирішили і цілий день дільниця працює, як і повинно бути.
Ну, я дивлюсь, у вас тут не отаплюється приміщення. Доводиться працювати в таких спартанських умовах, так?
Ну, приміщення так і працюємо. Ми закалені вже <laughs> життям і життям нашим.
Ну, а взагалі, ось люди приходять, ви дивитесь, здебільшого, як по вікових категоріях.
Здебільшого не можна сказати, що люди там старшого віку чи молодь різного віку. Якось зранку більше йшли люди старшого віку, довго вчитувалися в бюлетні, щось робили вибір якийсь для себе і, надіюсь, вони своє волевиявлення виявили. І кандидати, з яких вони проголосують, будуть, да, трохи нема 50.
Ну, вже процентів 50 населення є, да?
Із 1615 виборців проголосувало на 18 годину 688 виборців. Так, близько половини. Активність так нормальна. Протягом дня йшли так регулярно, але проблем не було. Дівчата наші встигали, у нас команда дуже гарно підібралась. Надіюсь, у нас так і підрахунки підуть. Надіємося, все буде добре.
Порушень ніяких не було.
Ну, здається, не було і так, і намагалися слідкувати за всім, і за кабінками. Там хотіли двоє зайти, не дозволили. Тоді інші двері шукали, коли написано, куди вихід. Ну, отак, такі невеличкі проблеми. А так все нормально. Виїжджали наші з скриньками до людей, які не можуть. Але проголосували не всі. Із 23, до яких виїжджали,
Не було дома?
та ні, не було вдома, от просто чомусь не схотіли. Мабуть, стан здоров'я не дозволяв їм робити якийсь вибір. Ну, це їхнє. Їх можна зрозуміти отак. Записів книги заяв скарг не було. Так, спостерігачів у нас з самого ранку, десь більше 20 від усіх партій, кандидатів наших на пост засульського голови. Так що будемо працювати під їх пильним оком.
Засульська сільська територіальна виборча комісія, голова Гнатенко Тетяна Олексіївна. На території сільської ради нашої знаходиться три дільничних виборчих комісії. Райавтодор одна дільниця, друга клуб і Солониці в клубі.
Станом на 19 годину, які вже є числа?
Ну, на 19 годину на 44 це в Солониці, в райавтодорі 46, а тут 42% на центральній дільниці.